Оскільки ми знаходимося з вами у храмі Івана Богослова, а Івана Богослова називають апостолом любові, то щоб ми розуміли, що є любов до Господа Бога, а що нею не є, я дозволю собі кілька, як би сказати, буйків намалювати, для того, щоб ми орієнтувалися добре, що є любов'ю до Бога, а що нею не є. Ми почнемо з того, що не є любов'ю до Бога. Найперше, це самолюбство. Не є любов'ю до Бога, це любов до себе. Як воно проявляється? Нікого не чую. І лікується воно відреченням від себе. Тобто навчитися чути інших людей, бачити їхні потреби, і воно виховується роками, воно не буде так, я сказав сьогодні, і зараз воно так і відбудеться. Ні. Це роками треба себе відкидати свої бажання на користь бажань, навіть не так, не свої бажання, а свої егоїстичні бажання на користь правди Божої. Наступне – це надмірна любов до створіння. Більшість з нас любить створіння, хтось квіточку любить, хтось песика, котика. І оця любов до створіння Божого, якщо вона суперечить заповіді Божій, то любить щось більше, ніж мене, той недостойний мене. І оця любов наша до створіння, вона, надмірна любов до створіння, вона не раз стає перешкодою нам з вами. До створіння я маю на увазі навіть до дітей, до ближніх наших, коли вони стають ідолом для нас, тоді ми не зможемо полюбити Господа Бога над усе. Ми в якусь міру Господа Бога будемо любити або не будемо, але ми не зможемо Його полюбити так, як Він це заповідає нам. Наступне – це лінощі. Хто з вас не знає, що таке лінощі? Звичайно, що всі ми знаємо дуже добре, що таке лінощі, і через лінощі ми забуваємо Господа Бога, забуваємо через те, що ми лінуємося стати на молитву, прийти до церкви, просто протягом дня пом'янути Господа Бога, коли ми не у скорботі. Бо коли Господь Бог дає нам скорботу, то ми не раз Господа Бога не випускаємо з своєї пам'яті, свого розуму. Четверте – це невдячність. Коли ми приписуємо всі свої успіхи самі собі, але не Господу Богу. Оця невдячність так само не дає нам полюбити Господа Бога усією душею, всім серцем, усім розумінням, всім єством своїм. І наступне, останнє, ні, не передостаннє, помилкові ревнощі або фанатизм. Думаю, що ви зустрічалися з людьми, котрі фанатично люблять, як вони думають, Господа Бога, відстоюють якісь істини, але наступаючи на свого ближнього, на шию своєму ближньому, заради того, заради Бога. Господь Бог не шукає такої любові, такої відданості, щоб ми... Бо що таке фанатизм, щоб ми розуміли? Це ревність по Бозі, але при відсутності любові до ближнього. Оце є фанатизм. Якщо в людині нема любові до ближнього, а є лише, як здається, любов до якоїсь уяви собі про Бога, то це, напевно, що так само не є любов'ю до Бога. І наступне, останнє, це ненависть до Бога. Є люди, котрі ненавидять Господа Бога. Через що вони ненавидять? Через те, що втратили віру в Нього. Це може статися будь-ким, якщо ми неправильно думаємо про Господа Бога, неправильно собі уявляємо, хто є Господь Бог. І особливо, коли не стається так, як ми хочемо, так, як ми в нього просимо. Тобто, коли в нас нема рішучості робити так, як Господь Бог хоче, а так, як ми хочемо. Це то саме самолюбство, з якого ми починали. І що ж таке, якщо коротенько, що ж таке любов до Бога є? Це найперше те, що було у Івана Богослова. Це синівська любов або благоговіння. Це, що таке благоговіння? Це любов і страх образити, чи щось зробити не так, як Господь Бог цього вимагає. Наступне – це слухняність заповіді. Христос каже нам, що хто любить мене, той береже мої заповіді, той тримає їх. Тобто та людина, котра любить Господа Бога, вона не посміє порушувати його заповіді. Наступне – це вдячність. Вдячність ми проявляємо нашу до Господа Бога у молитві, в подячній молитві, у славоспівній молитві, у тому, що ми бережемо у собі оцю пам'ять про Господа Бога. Наступне – це ревність або піклування про честь Божу. Це коли ми проповідуємо іншим людям, не лише священники, але й миряни. Коли ми, маючи правильне поняття про Господа Бога, проповідуємо Його іншим людям, котрі його, можливо, недостатньо знають. І для того, щоб проповідувати іншим, треба самому знати. Треба знати Святе Письмо, яке Господь Бог нам дав. Якщо ми Святого Письма не знаємо і не беремо з нього приклади для свого життя, то ми не зможемо бути комусь проповідниками, бо скажуть лікарю, зцілися сам. Тобто, якщо ти сам не вмієш жити, то як ти можеш навчити іншу людину? І наступне – це пам'ять про Господа Бога, коли ми протягом свого життя не лише у критичні моменти згадуємо про Господа Бога, а коли ми знаходимо для Нього думки, які народжують в нашому серці вдячність Господу Богу. Оці роздуми про Господа Бога, про Його велич, про Його благість, про те, що Він піклується нами. Ці роздуми завжди будуть виявом любові до Господа Бога. Нехай Господь Бог допоможе нам з вами навчитися любити Господа Бога так, як навчився це робити Іван Богослов, з котрого ми сьогодні беремо приклад. Амінь.